Привіт! Хто ще не підписаний на канал, мене звуть Каріна, і я вже більше року живу в Новій Зеландії. І сьогодні я вам хочу розказати, як у дві тисячі двадцять п'ятому році можна отримати візу в Нову Зеландію. Нова Зеландія – це взагалі країна з неймовірною природою, неймовірними містами, спокійними, безпечними, але в Нову Зеландію не так просто потрапити. Тут треба ще постаратись, щоб отримати візу в Нову Зеландію. Тому сьогодні я вам розкажу про реальні варіанти, як можна отримати візу в Нову Зеландію. Це від студентської візи до робочої візи і так далі. Існує декілька варіантів, про які я вам сьогодні розкажу. Тому сідайте зручніше, беріть чайок, каву і послухайте, як ви можете отримати візу в Нову Зеландію. Перший спосіб – це через навчання. Ви можете отримати а, візу, якщо ви вступите у новозеландський коледж або університет, але ви маєте бути готовими, що ціна на таке навчання досить дороге. Ви маєте заплатити, якщо це ви вступаєте на бакалавра, від двадцяти п'яти тисяч новозеландських доларів за рік і там до <laughs> безкінечності, там до сорока п'яти або п'ятдесяти тисяч новозеландських доларів за рік. А на магістратуру це може бути ще дорожче. Але ви можете сюди також приїхати як студент на, в такі школи англійської мови а, і навчатись там типу семестр, там три, чотири, п'ять місяців. І такі курси, вони, в принципі, будуть коштувати там від трьох-п'яти тисяч новозеландських доларів. При таких візах ви можете а, працювати двадцять годин на тиждень. В принципі, а, якщо ви працюєте ці двадцять годин на тиждень, ви можете собі дозволити там заробити кошти і якось жити ще на ці кошти тут, тому що, в принципі, в Новій Зеландії ще досить дороге проживання. Після навчання більшість студентів вони подаються на візу по стадії Work Visa, яка надається від одного до трьох років. І а, за ці роки ви можете знайти для себе роботу, яка потім і а, надасть вам офер, і ви зможете залишитись і далі в цій а, країні. Або ви можете спробувати потім податись на резидентство через роботу. Другий популярний спосіб – це знайти роботу в Новій Зеландії, але роботодавець має бути акредитований, тобто він має мати можливість наймати працівників за кордоном. А по-друге, твоя професія, вона має бути затребувана саме в цій країні. І тут на допомогу приходить Green List, який є в Новій Зеландії. Список спеціальностей, які потрібні цій країні. У списку, наприклад, є айтішники, а також будівники, деякі вчителі, ветеринари, інженери та медсестри. Робочу візу часто дають на два-три роки, і вона може стати першою сходинкою до резидентства. Далі ви вже там самі вирішуєте, або ви хочете повертатись до своєї країни, або їхати в іншу країну, або все ж таки хочете подати на резидентство. Третій варіант – це партнерська віза. Якщо ви маєте хлопця або дівчину з Нової Зеландії, або дружину чоловіка, який має резидентство або громадянство у Новій Зеландії, ви можете податись на партнерську візу. Це мій варіант був, але при цьому вам треба довести ваші стосунки. Спільні фото, листи від друзів, спільний рахунок, також фото, спільне проживання. На такій візі ви можете працювати без обмежень, навіть, навіть без оферу робочого. Тобто ви приїжджаєте по цій візі і ви можете шукати роботу, яка вам подобається, яка а, вам підходить і так далі. Тобто це на цій візі ви можете не переймати, що ось вам треба знайти швидку роботу, яка вам надасть офер, яка зможе подати документи, і ви залишитесь в цій країні. Ні, це така, знаєте, найпростіша віза в цій країні, на мою думку. Четверте – це віза для кваліфікованих співробітників. Вона називається Skilled Migrant Category. Category, <laughs> Fabrics Details. Це віза для кваліфікованих спеціалістів. Щоб податися, потрібно набрати бали за освіту, досвід, вік і знання англійської мови. Тут діє принцип, чим ти молодший, чим більш досвідчений і освічений, тим в тебе більше шансів. І також важливо знати, що для цієї візи потрібно здати ай ел ті ес і набрати не менше шість кома п'ять балів. Ось це дуже цікава така віза, це бізнес або інвестиції. Якщо у вас є великий капітал, тобто від десяти мільйонів, мільйонів так, новозеландських доларів, ви можете якби відкрити бізнес тут, інвестувати, то, звісно, ви можете отримати ось таку візу. десять мільйонів доларів, я так, якщо я не помиляюсь, це за період три роки. Якщо ви інвестуєте за три роки ось таку невеличку суму, ви отримаєте <laughs> візу. Або відкрити бізнес, який буде приносити користь цій країні. Але я думаю, що такий варіант, він підійде не кожному, на жаль. На жаль, <laughs> на кожного є в кармані десять мільйонів новозеландських доларів. Інший варіант – це сезонні роботи. Якщо ти хочеш приїхати на ось такі сезонні роботи, на будівництво або на збір якихось продуктів, так, ти можеш це зробити, але це не дуже тут таке популярне, як на мене. Так, ти можеш приїхати, збирати фрукти, виноград або на будівництво. Це треба пам'ятати, що це дуже важка фізична робота, але, в принципі, в Новій Зеландії це можливо також. Що на рахунок гуманітарних віз? Як я знаю, то з дві тисячі двадцять другого року була така можливість для українців, була спеціальна українська віза.
Ем, люди, які проживали в Новій Зеландії та вже мали резидентство, могли отримати візу для своїх родичів. Е, і ці родичі могли приїхати в Нову Зеландію. І вони вже наче як ставали резидентами, але я цього точно не знаю, не буду вам брехати, але цю візу вже закрили, напевно, ще в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому, якщо ви хочете пере-, переїхати зараз в Нову Зеландію, краще розглядати інші візи. Для українців, на жаль, вже немає спеціальних віз. Ось такі варіанти переїзду у Нову Зеландію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я сподіваюся, що ці варіанти були для вас корисними, деякі дорогі, деякі більш, м, легкі, але все одно, щоб податись на візу в Нову Зеландію, треба дуже багато часу цьому приділити, дуже багато надіслати документів, підтверджень і так далі. Ну, або мати дуже багато грошей. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, а, тому ставте вподобайки, пишіть коментарі, які теми ще для вас цікаві на рахунок Нової Зеландії або й не тільки. Буду рада вас всіх бачити. Підписуйтесь, всіх цьомаю. Бувайте!